Добрий день! Урок географії для вас підготували вчителі Одеського ліцею п'ятдесят шість Гонтенко Катерина Анатоліївна та Гніпа Надія Михайлівна. Тема уроку: що є причиною зміни клімату та які її наслідки в Україні? Мета уроку – сформувати уявлення про основні причини зміни клімату, пояснити наслідки цього процесу для України, розвивати вміння аналізувати інформацію, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки та робити висновки, формувати відповідальне ставлення до навколишнього середовища та усвідомлення важливості енергозбереження. Дзвоник знов лунає в класі. Географія чекає вас. Восьмий клас. Мерщій сідайте. Світ цікавий, відкривайте. Починаємо з цитати відомого вченого-кліматолога. Ми все голосніше говоримо, що зміна клімату – реальність, а відповідальність за неї несе людство. Зміна клімату має серйозні наслідки, і ми повинні негайно діяти. Кетрін Хайко, вчена кліматологиня. Як ви розумієте слова Кетрін Хайко? Давайте згадаємо, що таке зміна клімату. Головною причиною зміни клімату є посилення парникового ефекту, що відбувається через надмірну концентрацію парникових газів в атмосфері. Ці гази, як от вуглекислий газ, метан та оксид азоту, утворюють своєрідний купол, який затримує тепло від сонця, не даючи йому повертатися в космос. Наслідки цього процесу відчуваються у всьому світі, зокрема і в Україні. Основна причина, чому концентрація парникових газів зросла, це діяльність людини. Вона включає спалювання викопного палива, вугілля, нафти та газу для виробництва енергії, роботи транспорту та опалення. Цей процес виділяє величезну кількість С О два. Вирубка лісів. Дерева поглинають С О два з атмосфери. Коли їх вирубують, цей природний процес припиняється, а накопичений у деревині вуглекислий газ вивільняється. Сільське господарство. Використання мінеральних добрив та тваринництво, особливо вирощування великої рогатої худоби, є джерелом метану та оксиду азоту.
В Україні зміна клімату проявляється в кількох ключових аспектах. Збільшення середньої температури, частіші та інтенсивніші аномальні погодні явища. Літо стає спекотнішим з тривалими періодами посухи, а зима менш морозною. Це може спричиняти погіршення здоров'я людей та зниження врожайності. Зміна опадів. Нерівномірний розподіл опадів. У деяких регіонах спостерігаються сильніші зливи, що призводить до паводків та повеней. В інших, навпаки, тривалі посухи, що шкодить сільському господарству та зменшує запаси води. Загрози для екосистем. Зміна біорізноманіття. Тепліший клімат може призвести до зникнення деяких видів рослин і тварин, які звикли до помірного клімату. Водночас можуть з'явитися нові, нехарактерні для нашої території види. Таяння льодовиків та підвищення рівня моря. Хоча Україна не має льодовиків, підвищення рівня Світового океану загрожує прибережним зонам, зокрема в Одеській та Херсонській областях. Це може призвести до затоплення прибережних територій.
Військові дії мають значний вплив на зміну клімату в Україні, що проявляється у кількох ключових аспектах. Вибухи, обстріли та пожежі призводять до викиду токсичних речовин у повітря, воду та ґрунт. Зокрема, забруднення ґрунтів важкими металами та хімічними речовинами може зробити їх непридатними для сільськогосподарського використання. Бойові дії знищують ліси, поля, степи, водно-болотні угіддя та інші місця існування тварин і рослин. Окупація та розміщення військової техніки на природних територіях також призводить до їх руйнування. Лісові пожежі, руйнування рослинного покриву та викиди парникових газів внаслідок військових дій можуть призвести до зміни клімату. Найважливіше на даний момент, щоб усі люди якомога більше розуміли, що діяльність людини негативно впливає на клімат і суттєво впливає на майбутнє кожного з нас. Боріться за благополуччя своєї планети! Проаналізуйте дані таблиці «Концентрація парникових газів в атмосферному повітрі». Перший стовпчик – склад газів. Другий стовпчик – їхня кількість в доіндустріальну епоху. І третій стовпчик – станом на зараз. Запропонуйте дві-три поради, дотримуючись яких можна змінити ситуацію із збереженням природи нашої країни і в цілому планети Земля. Пропонуємо вам дослідити використання енергії навколо вас. Накресліть на аркуші паперу таблицю, що складається із чотирьох колонок. Перша колонка. Протягом тижня фіксуйте випадки неефективного використання енергії навколо вас – на вулиці, вдома, у школі. Наприклад, неефективне використання енергії вдома. Забуті електроприлади, зарядні пристрої, які залишаються в розетках після заряджання, електроприлади в режимі очікування, телевізори, комп'ютери, навіть якщо ними не користуються. Неналежне освітлення, залишення світла у кімнатах, де нікого немає, використання застарілих ламп розжарювання замість енергоощадних світлодіодних чи флуоресцентних, втрати тепла, відкриті вікна взимку, щілини в рамах, нещільно зачинені двері, що призводить до втрат тепла та зайвого споживання енергії на опалення.
Приклади неефективного використання енергії у школі. Нераціональне освітлення. Світло в пустих класах, коридорах, спортзалах. Несправна техніка. Старі комп'ютери, проєктори чи інше обладнання, що споживає більше енергії, ніж сучасні аналоги. Опалення. Занадто висока температура в класах, що змушує відкривати вікна для провітрювання. Неконтрольована робота опалювальної системи. Неефективне використання енергії на вулиці. Зайве освітлення. Необхідність освітлення вулиць та будівель, навіть якщо це не потрібно, наприклад, у денний час. Неефективний транспорт, застарілі автобуси та автомобілі, що споживають багато палива та виділяють велику кількість шкідливих речовин. Нераціональна робота комунальних служб, витік води з труб, що потребує додаткової енергії на її перекачування. Друга колонка. Запишіть свої пропозиції щодо того, як можна було б у всіх цих випадках зберегти частину енергії або використовувати її ефективніше. Пропозиції, як можна було б її заощадити та використовувати ефективніше. Вдома. Завжди вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Утепліть вікна та двері. Закривайте щілини, щоб уникнути втрат тепла. У школі призначте енергетичних чергових у класах, які будуть стежити за тим, щоб світло було вимкнене, коли клас пустує. На вулиці переходьте на велосипед або ходіть пішки, коли це можливо, замість того, щоб користуватися автомобілем. Третя колонка. Запишіть випадки економії енергії, які ви спостерігали. Це можуть бути приклади ефективного використання енергії, що застосовуються людьми та установами, а саме: вдома люди замінюють старі лампи розжарювання на лед лампи, що дозволяє значно економити на електроенергію. У школі. У багатьох школах встановлюють датчики руху в коридорах і туалетах, які вмикають світло лише тоді, коли це потрібно. На вулиці. Нові будівлі будують з використанням сучасних технологій утеплення та сонячних панелей, що дозволяє їм бути майже повністю енергонезалежними. Четверта колонка. Щодня фіксуйте, як ви особисто змогли використати енергію більш ефективно. Можуть бути такі записи. Удома. Я вимикаю світло. Коли виходжу з кімнати, я завжди перевіряю, чи вимкнене світло. Я вимикаю електроприлади з розетки. Наприклад, зарядний пристрій або телевізор, які знаходяться в режимі очікування, все одно споживають електрику. Тому я вимикаю їх повністю, щоб не витрачати енергію даремно.
Я стежу за опаленням. Взимку я намагаюся не відкривати вікна надовго. Якщо мені потрібно провітрити кімнату, я роблю це швидко, щоб не випускати багато тепла. Я економлю воду. Коли я приймаю душ, я роблю це швидко, замість того, щоб наповнювати ванну. Це допомагає зберегти багато води та енергії на її нагрівання. У школі я вимикаю світло. Під час перерви або після уроків я можу перевірити, чи не залишилося увімкненим світло в класі. Я допомагаю вчителям. Якщо вчитель забув вимкнути проєктор чи комп'ютер, я нагадую йому про це. Я використовую природне світло. Якщо на вулиці сонячно, я можу відкрити жалюзі, щоб у класі стало світліше і не було потреби вмикати лампи. Кожен із нас може зробити свій внесок у збереження енергії, і навіть маленькі дії мають велике значення. Домашнє завдання. Підготуйте проєкт на вибір. Що спричиняє зміну клімату? Які наслідки зміни клімату в Україні? Чи можливий вплив людини на клімат? Сподіваюсь, цей урок був для вас цікавий і корисний. А тепер ваші враження про нього. Сьогодні мені вдалося. На уроці я відкрив, відкрила для себе. Мені особливо сподобалось. Було складно. Сьогодні я похвалив, похвалила би себе за. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!